Вітаю всіх, хто дивиться мене. І символ року змія. Так що рік буде підступний, коварний і рідко хто буде мудрий. Але може бути, це рідко. Але не про це. Сьогодні одна пані просила, щоб я. Не сьогодні вона просила, вона раніше. Я, як завжди, нема мені коли не повідомлення дивитися. Але я подивилася, я спробую, я не дивлюся міста, але якщо людина попросила, я спробую подивитися, що з цього вийде. Місто Оріхів, Запорізька область. Ну, так правильно, щоб не помилитися. Оріхів чи Оріхів, як правильно? Оріхів, да, Запорізька область. Подивимося, будемо дивитися на це, що чекає це місто у 2025 році. Хто хоче, звертайтеся особисто до мене, можете в Вайбері, номер телефону я залишаю під відео. Хто хоче просто задонатити за мою роботу, 20, 30, 50 гривень, я буду вдячна, можете навіть написати, і я вам побажаю удачі. І вона обов'язково буде. І так, подивимося, місто Оріхів, Запорізька область. Що це чекає це місто в 2025 році? Дивимося, 18 карт я викладаю з одної колоди, а потім з іншої. Місто Оріхів. Будемо дивитися, що чекає це місто в 2025 році. Сіла і сидю і думаю, не знаю, що казати. Місто Оріхів. Місто Оріхів. Ну, тут починається з того, що буде небезпека. Да. Буде небезпека. Місто Оріхів буде небезпека. І діти особливо будуть виїжджати, дітей показують. Там буде якась будівля така стояти, <clears throat> її розбомблять, така будівля, якась установа. Ну, я не знаю, адміністрація або ще щось можуть її пошкодити. Будуть якісь, ви розумієте, це місто може трохи обійти. Якось частина візьме, якось і обійде його.
І обійде. На якийсь період буде зупинка. Не набагато. Не набагато буде зупинка. Буде зупинка на якийсь період. Якийсь місяць буде тихо. Але потім знову буде якийсь туди йти рух. Іти буде рух. Суєта така, рух буде йти. Але ви знаєте, все ж таки, в цій колоді карт показує, що буде зупинка. Зупинка. Буде зупинка. Дивимося на інших картах. Інше у місто Оріхів, Запорізька область. Що чекає місто Оріхів у 25-му році? Що чекає місто Оріхів у 25-му році? Ті закони, які повинні будуть діяти, чогось будуть призупинені, вони там діяти не будуть. Півроку, оці півроку, починаються з січня і йдуть, не будуть вони діяти. Місто буде бідніть, буде як таке, знаєте, будуть бідніть. І все-таки чогось я бачу наближення до міста Оріхів, наближення з інших якихось іноземців. Що місто, це буде конфлікт там якийсь. Місто Оріхів, Запорізька область. Бойові дії будуть продовжуватися і будуть туди якось сунути російські війська, чи що. Щось таке буде, переміщення якесь буде. Буде, да. Буде переміщення. Вони будуть сунути туди. Будуть туди сунути все одно. Далі дивимося на третіх картах. Я не знаю, так, зараз глянемо на цих. Чи будуть там оце. Я зараз на цих остаточно вже скаже. Будуть сунути туди. Якщо карта башні не випаде, Чи захватять місто? Місто Оріхів, Запорізька область. Місто Оріхів, Запорізька область. Ну, а оттуда будуть тікати люди. Мамки з дітьми брати і тікати вообще, аж бігом з хат будуть тікати. Аж бігом, що чекає. Що чекає? Будуть гуманітарку возити. Ну, я хочу сказати, що місто буде руйнуватися, будуть воєнні дії. Все-таки туди, не знаю, мене таке відчуття, ну, все-таки зайдуть туди. Люди будуть тікати, все-таки зайдуть. Я не знаю, ну таке відчуття, що зайдуть. А ну далі зайдуть. Це 25-й рік, і що далі? Місто саме, закони ніякі там, там таке беззаконня, люди страждати будуть. Все обман, все, да. Там будуть воєнні дії, і туди можуть зайти російські війська. І люди будуть сидіти вдома опечалені, і деякі з них одні втічуть, а одні не будуть знати, тікати їм чи не тікати, чи так залишитись. Вони не будуть знати, що їм робити. Вони не будуть знати, що їм робити. Но треба буде робити вибір. Треба буде робити вибір. І наші війська відступлять. Боже, я таке щось кажу? Не знаю. Наші війська відступлять і зайдуть іноземні. Не зайдуть, а крадії зайдуть. Молодих буде багато. Там молодь така. Хитрость, обман. Ситуація, місто Оріхів. Я не люблю казати, краще б я помилилася. Я просто говорю те, що зараз бачу я. Таке відчуття, що місто може пасти. Чи залишатися там, кожен робить свій вибір. Але місто буде бідне, там буде відрізано, там буде навіть якийсь, будуть обкрадати щось. На 25-й рік. Взагалі 25-й рік він не дуже добрий. Якщо буде зупинка, то це буде аж літом.
Все. Все, що я подивилася. Я більше не можу, ну, але я не бачу поки нічого доброго. Поки нічого доброго. Тікати будуть, обстрілювати будуть, можуть зайти. Поки так. Можливо, щось поміняється. Чи можуть люди щось змінити? Можуть змінити. Але буває, така буває точка неповернення. Тобто процес запущений, і його вже не повернути. Але так хочеться, щоб люди думали і розуміли навіть, хто це такі друзі, і хто такі друзі, хто такий ближній. І, на жаль, ми тут, хто живе на території України, потім зрозуміє, що той, хто був типу друзями і допомагали, теж не друзі. Задавайте питання, можливо, я щось зможу відповісти. Але я це не практикую, але я пробую. Я в основному про особисте життя, про людей, про міста мені важко, але я якось спробувала. Можете, якщо будете донатити, я не буду проти, я буду дуже вдячна і буду бажати вам добра, багато злата, серебра, <laughs> і щоб був добробут у ваших сім'ях. Всім удачі!